90% чоловіків думають, що знають, як утримати інтерес жінки, і всі 90% помиляються. Якщо ти досі вважаєш, що головне бути добрим, надійним і завжди доступним, то це відео зламає твою картину світу. Дивись до кінця, бо я покажу тобі, що насправді тримає жінку біля тебе і чому, ймовірно, цього ти навіть не помічав. Чоловік, який приваблює жінку на рівні інстинктів. Ми розбираємо наш перший пункт. Якого чоловіка боготворить дівчина, який без зайвих інтриг, давай ми це з тобою обговоримо. Ми говоримо про тип чоловіка, поряд з якого у жінки буквально вмикаються найглибші інстинкти. Психологи називають це ефектом домінантної присутності, коли одна лише твоя поведінка, тон голосу і реакція на світ сигналізують: я не в дефіциті, я сам обираю, кого мені пустити у своє життя. Уяви, що після перегляду цього відео перед тобою з'являється, знаєш, така велика червона кнопка. Ти на неї просто можеш натискати. Якщо в тебе вистачає сміливості її натиснути, вже завтра ти дійсно починаєш по-іншому взаємодіяти з жінками. Легко знайомитись, будувати стосунки, розмовляти з позиції сили і внутрішнього спокою, а не з напруги і догождання. Чому ж, попри всі статті в інтернеті, попри всі відео в YouTube, які ти вже подивився, про курси пікапу, десятки секретних методик, в більшості чоловіків нема результату? Бо проблема не в техніках, а в первинному налаштуванні. 90% чоловіків діють не з позиції цінності, а з позиції той, хто просить. І це все одно, що вдягати костюм короля, але залишатися з внутрішньою установкою «я бомж, я нікому не потрібен». Дослідження в еволюційній психології показують, для жінки найпотужнішим тригером є не зовнішність і не гроші, а знаєш що? Поведінкова ознака автономності. Чоловік, який здатен сказати «ні» без страху втратити, демонструє внутрішню опору і сигналізує, що він ресурсний і самодостатній. Це чоловік, який не піддається на візуальні провокації, не стає рабом жіночої краси. Він робить те, що вважає потрібним, а не те, що хоче вона. Але при цьому він вміє робити це легко, з гумором і без агресії. Він може пожартувати, підколоти, але завжди вчасно і з відчуттям кордонів. Метафора дуже проста. Він як океан. Можна спробувати впливати на його поверхню, можна плескати хвильки, але в глибині течія, яку він сам контролює. І саме це створює у жінки відчуття, що вона не контролює ситуацію, і її мозок починає працювати наповну. Що ще в ньому є? Чому я не можу його зрозуміти? Чому я не можу його розгадати? Де ця загадка?
І в неї формується особливий стан. Вона не змогла його поглинути, не змогла підкорити, не змогла зламати. Вона відчуває, що він не керований, і це її тягне ще більше. І тут працює старий біологічний механізм. Те, що не піддається контролю, здається цінним. Па-бам! Психологи називають це ефектом дефіциту, коли ти не перебуваєш в постійній доступності, твоя цінність автоматично зростає в очах іншої людини. І це не про ігри чи маніпуляцію, а це про те, що ти живеш своїм життям, і ніхто не є центром, окрім тебе самого. Друге, програма «Галантний кавалер». Кавалер. Про що тут? Ми всі зустрічаємо цей типаж кавалера, протилежність чоловіку, який тримає позицію. Це так званий галантний кавалер. Це чоловік, який завжди каже «так», завжди готовий підлаштуватись, навіть якщо це суперечить його планам і бажанням. Він залежний від жіночої зовнішності, від жіночої статусності. І так само, як дитина залежить від настрою мами. Він думає, що його слухняність і догождання автоматично піднімають його в очах жінки. Йому здається, що якщо він буде м'яким, чемним, безконфліктним, жінка оцінить і подарує себе. Але на практиці він стає яким передбачуваним і надмірно доступним. І сам того не розуміючи, перетворюючи на такого ручного песика. І не має значення, навіть якщо він зовні як бультер'єр, всередині він все одно безпечний, керований, нудний. Це вони так говорять. Проблема глибша. Це ірраціональне бажання сподобатись. Це не стратегія, яку він обрав вчора, а внутрішня установка, яка живе в ньому роками. Уяви, що всередині його психіки стоїть стара касета з написом «Галантний кавалер». І кожен раз, коли він потрапляє в ситуацію з жінкою, ця касета запускається автономно. Він може прочитати купу книг, пройти курси, дізнатися, що таке альфа-самець, і навіть спробувати копіювати його поведінку. Але що він робить? Він просто міняє обкладинку, а касета залишається той самий старий запис. Мотив той самий. Я роблю все, щоб тобі сподобатись. І це все одно, що поставити нові колеса на старий і ржавий велосипед і чекати, що він поїде як спорткар. Тут варто згадати дослідження дуже класного професора Девіда Басса, автор книги «Еволюційна психологія стосунків». Він показав, що гіперпристосованість і залежність сигналізують жінкам про низьку соціальну цінність партнера. Інстинктивно це сприймається як «він не має інших варіантів, тому чіпляється за мене».
Метафора проста. Уявіть собі продавця, який за будь-яку ціну намагається впарити вам товар. Він готовий зробити знижки, бонуси, подарунки, аби ти тільки купив. Яка в тебе реакція? Щось тут нечисто, чому він так продає себе? В жінок те саме відчуття на автопілоті. Коли чоловік постійно в позиції так, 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 коли він типу кавалер. Фішка в тому, що справжня цінність чоловіка для жінки – це його вибір. І не той, хто всіх береже й догоджає, а той, хто сам має внутрішні стандарти, рамки і не змінює їх тільки тому, що комусь це не подобається. І тут головне протиріччя, яке більшості чоловіків важко прийняти. Щоб подобатись, потрібно розхотіти подобатись. Не грати роль недосяжного, ми не про крайність, а по-справжньому вийти з внутрішнього стану «мені потрібно твоє схвалення». Поки в основі твоїх дій лежить страх втрати і надія на винагороду, ти все одно дієш, як той самий галантний кавалер. Просто в іншому костюмі. Ось так. До речі, якщо ти хочеш прокачати свою впевненість і перестати бути тим, кого легко зламати, чи перевернути на маніпуляцію, то в мене в клубі «Фундамент самооцінки», він так і називається, «Фундамент самооцінки», посилання зможеш глянути, ми розбираємо ці речі, там постійно виходять практики, курси, там є декілька курсів по впевненості, по стосунках, по співзалежності, і ми будуємо мислення на результат, мислення на здорові стосунки. І це не теорія якихось статей, це конкретні інструменти, які працюють вже в перший тиждень. Якщо ти готовий, щоб в твоїх стосунках і в голові з'явився порядок, заходь в клуб, доступ можна оформити прямо зараз, посилання буде під відео «Фундамент самооцінки». А ми йдемо далі. Як змінити фокус і перестати бути залежним від результату? Фокус. Давай про це поговоримо. Коли ти йдеш в розвиток, тобі доведеться проходити через неприємне, але необхідне рішення – відмовитись від бажання подобатись. Якщо ти цього не зробиш, твій ріст зупиняється. Це як в спорті, можна роками робити ті самі вправи, але якщо не збільшувати навантаження, м'язи не ростуть. І я дуже часто критикую оцих пікаперів за таку поверхневу філософію, але слухай, не можемо заперечувати, що в ньому є кілька класних інструментів. Наприклад, увага до того, як ти реагуєш на відмову. Бо саме відмова показує, наскільки ти залежний від схвалення. Класичний приклад. Дивись. Чоловік підходить до дівчини на вулиці, але в голові вже програє сценарій. А якщо вона скаже ні? А якщо вона відвернеться? І цей страх відмови паралізує. Він живе в ілюзії, що якщо він правильний, кожна жінка має дати номер. А якщо не дала, значить він провалиться. І це залежність від зовнішньої оцінки.
Психологічні дослідження це підтверджують. Чим більше людина покладає свою самооцінку на зовнішні реакції, тим менш стабільнішою вона стає. І в таких чоловіків підсвідомо формується поведінка підкорення. І жінки це зчитують просто миттєво. Чуйка, просто чуйка на це. Ключ до зміни. Ми маємо сунути фокус з результату на процес. Один з висновків, до якого я дійшов ще в молодості, вчорашній я мав би сотню причин не піти, а сьогодні дійсно підійшов і зробив це. Навіть якщо нічого не вийшло, я кайфанув від того, що я просто діяв, що я підходив, що я спілкувався, що я знайомився. Тобто мета перестати отримати номер чи погодження, а мета стала зробити крок, вийти з зони комфорту, відчути себе в дії, відчути себе тим, хто діє. І цьому головний кайф. Не в тому, щоб стояти, знаєш, там 5 хвилин, а в тому, що я переступив внутрішній бар'єр, я не злякався, я йду далі, я переміг себе. І тут важлива метафора. Ти не мисливець, ти мисливець, а не будь збирачем. Збирач ходить по лісу і дивиться, ой, щоб було безпечно, щоб було зручно. А мисливець виходить на полювання заради процесу, азарту, драйву, внутрішнього виклику. Якщо полювання закінчилось без трофея, я все рівно отримав досвід і задоволення, як риболовля. Розумієш? Більшість чоловіків, на жаль, шукають собі проблеми. Це як, знаєш, знайомий, який підходить і каже: ой, ти в темі, а ну давай мені допоможи Натальку закохати в себе. І ти що відповідаєш? Для чого це тобі? Для чого це мені? Я не шукаю проблеми. Я хочу отримувати задоволення від процесу, від результату. І саме тут лежить справжня свобода, коли ти виходиш з гри, а ну докажи, що я достойний, а ну докажи ти мені, що ти достойний. Ти входиш в гру, мені цікаво пробувати, досліджувати і дивитися. Отримуй задоволення від риболовлі, а не від того, що ти зловив трофей. Тільки після цього можна починати напрацьовувати якість, стиль спілкування, вміння жартувати, глибокі теми, невербаліку. Але без цього фундаменту будь-яка техніка буде виглядати як костюм, надітий поверх старих якихось там твоїх, не знаю, лахів. Четвертий. Чому жінка втрачає інтерес і що робити інакше? Інтерес. Давай розберемо. Чому вона втрачає інтерес? Не тому, що вона примхлива або не знає, чого я хочу, а тому, що ти став передбачуваним. Ви переписувались, ви зустрілися, ви пили кави, поговорили. І що? Чим це відрізняється від попередніх 10 побачень, які вона вже мала? Нічим. А якщо нема новизни, немає внутрішнього що? Вибуху емоцій. Психологія привабливості чітко показує, що наш мозок реагує на новизну та контраст сильніше, ніж на логіку чи правильність поведінки. Це пов'язано з роботою дофамінової системи. Коли в житті з'являється щось нове і непередбачуване, мозок виділяє дофамін, який відповідає за що? За мотивацію і інтерес.
Якщо ти перетворюєш побачення на рутину, кава плюс розмова, ти не просто даєш цьому механізму запуститись, ти його гасиш. Тут не допоможе, знаєш, ще одна книжка з готовими фразочками. Ой, Андрій, скинь фрази. Механізм зовсім інший. Тобі треба пізнати рутину, щоб навчитися вносити в неї елемент непередбачуваності і викликати емоції, контрасти, ідеї, полярності. І це ключовий момент. Подумай, як працюють найкращі фільми. Там є що? Динаміка, спокій, напруга, розрядка, інтрига. Жінка має проживати з тобою щось подібне. Один день – глибока розмова в парку про дитячі мрії, інший – раптове запрошення на нічну поїздку за містом, просто щоб подивитися на зорі. І оцей контраст, він тримає її в емоційному тонусі. Ти маєш вміти тримати її в емоційному тонусі. Більшість повідомлень, які от мені пишуть чоловіки, описують типову ситуацію. Жінка втратила інтерес, бо чоловік став банальним і нудним. Він зациклюється на ній і перестає розвивати свій світ. І врешті стає що передбачуваним, як кліше. Такі чоловіки навіть у рутині губляться. Вони не можуть вигадати нічого нового і закохуються. Роблять її центром свого життя. Вони наскільки нудні, що єдина їхня радість – це ця жінка. Тобі потрібно пройти 50-100 зустрічей від переписки до кількох дзвінків і до самого побачення. Зрозуміти, як працює сценарій, і через 1,5-2 роки такої практики ти почнеш помічати дрібні деталі. Коли вона соромиться, коли її очі загорілися, коли вона втратила фокус. І в ці моменти ти змінюєш хід подій. Ти можеш запропонувати їй несподіване місце, змінити тему розмови, додати гумор чи якийсь виклик. Метафора тут дуже проста. Уяви себе кухарем. Якщо ти весь час подаєш одне і те саме, ту саму страву, навіть не ідеально приготовано, вона набридне, а можливо навіть ідеально. Але якщо ти вмієш змінювати спеції, інгредієнти, подачу, навіть проста страва, навіть вівсянка стає відкриттям. Так само у спілкуванні з жінкою. Суть – ти той самий, але форма завжди свіжа. І твоє головне конкурентна така перевага – це розуміти, наскільки інші чоловіки банальні. І коли ти це усвідомлюєш, ти перестанеш конкурувати за рахунок зовнішніх фішок і почнеш грати глибше за рахунок внутрішньої різноманітності й вміння створювати досвід, який вона ніде більше не отримує. Подумай про це. Отже, фінал. Якщо ти хочеш, щоб жінка не просто зацікавилась тобою, а й дійсно інтерес був живий роками, переставай грати в передбачуваного хлопця, перестань грати в галантного кавалера. Твоя сила в новизні, в контрасті, в тому, що ти живеш своїм життям, займайся собою, не чекай, що хтось його заповнить. А якщо ти хочеш глибше прокачати внутрішню опору і дійсно стати тим, а не здаватись, Клуб «Фундамент самооцінки». Переходь в описі, там всі деталі, там ми крок за кроком будуємо тебе таким, щоб жінка не змогла тебе забути, тому що ти таким станеш. І не відкладай це на потім. Посилання під відео. Також запрошую підписуватися на канал, лайк і зустрінемось у новому відео. Давай!